Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене млинці. Я люблю їх як готувати, так і їсти. Готую солодкі з різними видами начинок та солені. Сьогодні саме такі, з картоплею, чесничком та кропом. До яєць додаю сіль, цукор, сушений часник та перемішую. Далі додам половину молока від загальної кількості. Тепер борошно. Все ретельно перемішаю. Цей порядок додавання подобається мені тим, що при такому замішуванні не утворюються комочки. Далі додаю другу частину молока. Подивіться, яке однорідне виходить тісто. Натираю на дрібній терці картоплю, додаю її до тіста, далі ще додам дрібненько нарізаний кріп та олію. Ось таке по густоті має бути тісто. Сковорідку змащую олією та починаю смажити млинці. Смажу млинці з обох сторін до готовності. Дякую, що подивились відео. Друзі, готуйте зі мною, буде смачно. Ось і все. Смачного!